Повинні, знаєте, підкреслити і згадати, що найголовніше, чим, що Китай взагалі двинуло туди. Це те, що в дві тисячі тринадцятому році саме з Казахстану почали, почав свій шлях, пояс і шлях, так? Власне кажучи, цей великий проект. І чим він, з чого він починався? Із того, що Китаю потрібно було отримувати стабільно ресурси, а регіон поряд із ресурсами, і плюс налагоджувати логістичні транспортні шляхи до Європи. Це те, чим керувався Китай. І чим він продовжує керуватися. От на сьогоднішній день ще важливим, що є, щоб оці ресурси із багатого регіону, вони йшли безперебійно, щоб не було ніяких революцій для Китаю, тому що революції – це струси, вони, це, це значить, що товари їхні і логістика вся на, до, до Європи, вона буде знову порушена, знову, тому що йшов великий північний шлях через Росію, і зараз у Китаю з'явилися певні проблеми. Він змушений швидко диверсифікувати ще свої різні можливості через Центральну Азію і через Каспійське море. Це був серединний шлях, він використовувався так не дуже активно через свої неспроможності такі з пропуску, і плюс через те, що він був, йшов через різні країни, і через моря і гори. Тобто Китай не приділяв йому такої уваги, як, наприклад, російські, російським шляхам. І от зараз він дивиться наперед. Що йому потрібно? Конекція з Європою постійно стабільна, значить, потрібно що швиденько працювати з Центральною Азією. І, до речі, вони вклали декілька таких цілком реальних угод, тому що частинка дороги, яка дозволяє зменшити на сім-вісім днів, наприклад, шлях до, до Європи, вона буде швиденько будуватися Китай, Киргизстан, Узбекистан. І також пообіцяв інвестиції у розширення транскаспійського коридору. Це дуже важливо для самого Казахстану. Ну, і давайте подивимося на регіон, тому що ми його розглядаємо як от таку, ну, такий регіон, де сили впливають, вони йдуть, так як відомий регіон. Але все ж таки у них також є свої інтереси у кожної з цих країн. І дуже важка така геополітична локація, тому що вони відрізані від моря насамперед. І от відрізаність від моря, вона заважає їм розвиватися. І навіть ті ресурси, які вони мають, вони змушені продавати от в регіонах і в межах оцих країн. І тому, і, на жаль, і на радість, от ця взаємодія з Китаєм, це можливості отримати інвестиції в логістику, це можливості певною мірою диверсифікувати свої шляхи, тому що з Росією теж з'явилися проблеми. І плюс Китай пропонує свої шляхи, логістику до Південно-Східної Азії, ну, свої ринки, звісно, що. Тобто там є багатий, багатогранний загальний інтерес у, у, і країн регіону, ну і, звісно, і Китаю, uh-huh. і Росії. Ось ще і крім, крім того, що є, звісно, економічна складова, вона Китаєм рухає.